Отримали. Ми ще отримали неймовірну кількість штанів. Подивіться, знову з продажу. Дівчата, хтось мене питав, і я точно пам'ятаю, що комусь мене відправили, і хтось очікував на шоколадні кашемірові штани. Відгукніться, будь ласка, бо я можу і забути, але я е, точно пам'ятала, що комусь я ще їх не дала, і хтось їх чекав. Є від п'ятдесят, до, від сорок восьмого по п'ятдесят шостий, вони щойно прийшли. Що в них, що в тих штанах? Мега приємна тканина, ідеальна посадка, посадка сто зі ста, кругова резиночка, кругова резиночка і ось така застібка, дуже дорога фурнітура, якісна, гарна, ну, але фішка цих штанів в тому, що вони приємні до тіла і що вони ідеально сідають. Я за своє життя зручніших, класніших і стильніших штанів не зустрічала. Подивіться, як виконані шви. Ось подивіться, як виконані шви і який це приємний трикотаж. Дві, ціна брюк у нас дві п'ятсот дев'яносто. Так, вони не дешеві, але що зараз дешеве? Нема зараз хорошого і дешевого, на жаль. Тому звертайтесь, дівчатка допоможуть вам підібрати розмір у Діректі.